Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Маємо до продажу ось такий цікавий варіант. Це у нас Skoda Oktavia в універсалі. 14 рік чистий, 15 модельний. Із двигуном 1.6 дизель на механічній коробці передач. Автомобіль у дуже гарно збереженому стані. Я думаю, на відео це можна побачити. Легкосплавні диски розміром R17. Автомобіль повністю обслужений, є сервісні книжки і так далі. Все перевіряється. Пробігу у автомобіля 259 тисяч оригінального, на 242 були заміни ГРМ, помпа, ролики, всі масла, тобто було капітальне обслуговування автомобіля. Авто частково на комплектації. Зараз я вам покажу у салоні, що воно собою являє. Це у нас повний електропакет, оригінальні резинові коврики у салоні. Ось так. Ось вам пробіг 259 900. Така магнітола, клімат-контроль, підігріви сидінь, механіка п'ятиступенева, довгі передачі, шкіряне кермо ось таке. І задній ряд ось так виглядає, є підлокітник. Видно зразу, що автомобіль у збереженому стані, пластики, як бачите, не царапані, ручки, кнопочки, все у дуже гарному стані. Диски передні замінені, вони нові стоять, тормозні, колодки теж, також задні, повністю все по-хазяйськи. Так, резина у нас, зараз скажу, парктроніки позаду є. Так.
Так, резина у нас, я думаю, видно. Це у нас 13-й рік. Ну, але з хорошим протектором, я думаю, це таке потрібно буде міняти. По багажному відділу величезний маємо багажник. Ось такий є полка, є комплект, запаски немає, є комплект, компресор, піна, ось такий дорожній набір. Все є. Покажу вам зараз ще по прибору, що воно являє собою по кузову. І так, почнімо з капота. 106, 116, 120, 99, поріг на баранник взяв, 93, 125, 95. І так, дверки праві пасажирські 116, 117, 118, 114. По даху у нас 103, 102. Задня права арка. А, тут плівочка іде. Якщо вам видно на відео, це для захисту. Ось тут вона закінчується і ось тут. Це для захисту від корозії і так далі. Беремо ось тут 111, 110, 107, 107, 124, 109. По багажнику 118, 129, 114, 113, 122, 105, задня ліва арка 104, 102, 106, 120, 121, 119, 108, 115, 95, 107, 106. І по капоту по лівій стороні, спереду 99, ще тут покажу 124. Автомобіль у нас повністю в оригінальній фарбі. По кузову питань немає, по техніці також. По підкапотному простору ось так все виглядає. Підтікань ніяких немає. Все повністю сухо, є защита двигуна. Ось, до речі, він-код. Кого цікавить, можна пробивати. Все чисто та прозоро. Зараз ми заведемо автомобіль. От. Заводиться з півтика. Дуже добре. Працює дуже рівно. Самі послухайте. Просто муркоче. І так, вартість цього автомобіля із сертифікатом 11 100 доларів. Кого цікавить, контакти ось тут та в описі під відео. Звертайтеся, можливий огляд у будь-який зручний для вас час.